Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна 2024. Прильоти в ріднім місті.
Пройшли вже сніги, затихли хуртовини, у інії дерева та кетяги калини, морози вже ослабли, вони ж зовсім не вічні. У нашій Україні пора предноворічна.
Відлига оголила в парках опале листя, та тишу сколихнули прильоти в ріднім місті. Ракети прилетіли, коли усі ми спали, коли ще на роботу дорослі не вставали.
А діти на канікулах збирались на гуртки. Їм ранки ці святкові вижались уві сні. Вони хотіли свята, влаштований так світ. Та поруч із будинком відбувся той приліт.
Балкони позривало, посипали шибки, і двері покосили, сховалися зірки. Воронка в кілька метрів з'явилася вмить. Навколо вибухає, автомобіль горить.
Дитина гірко плаче. Від болю стогне мама. У під'їзді все розбито, прогнулась в вікні рама. Війна трива 2 роки. Нема спокійних місць. Дорогу перекрито. Пошкоджено десь міст.
Колись були братами. Тепер це терористи. Вони організували прильоти в нашім місті, принесли горе й біди, руйнуючи нам долі. Ніхто це не пробачить. Нікому і ніколи.